Здоров, народ! Я Козак. Сьогодні ми зануримося в світ Сьогодні я розкрию вам сто фактів про цю гру, про які ви могли не знати.
Brawl Stars.
Але перед тим, як ми почнемо, поставте лайк та підпишіться на канал, адже наша ціль — це десять тисяч підписників до початку літа. Тож, не гаємо часу, розпочинаємо! Brawl Stars розробила компанія Supercell. Розробка Brawl Stars розпочалася ще в дві тисячі сімнадцятому році. Студія Supercell хотіла розробити нову мобільну гру, яка б відрізнялася від їхніх попередніх проєктів, таких як Clash of Clans та Clash Royale. Brawl Stars перекладається з англійської на українську як Битва зірок. Анонс гри відбувся чотирнадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року, а реліз глобальної версії відбувся дванадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. І як неважко здогадатися, гра недавно відсвяткувала своє п'ятиріччя. На початку Brawl Stars був у вертикальному положенні. В вертикальному положенні була тільки одна кнопка ульти, а щоб атакувати супротивника, потрібно було на нього натиснути. В ранній версії Brawl Stars було ось таке меню. Скутне, чи не так? В ранній версії Brawl Stars було всього п'ятнадцять бійців, а на даний момент Brawl Stars налічує сімдесят вісім бійців. Brawl Stars має трохи більше ніж півмільярда завантажень, а це вам не якихось п'ятсот мільйонів завантажень. Supercell не вміють випускати одразу збалансованих персонажів. Раніше через помилку можна було придбати Мортіса всього за дев'ятнадцять гемів. На початку дві тисячі двадцять другого року в Brawl Stars знову трапився глюк, за допомогою якого можна було отримати сто сорок мегаящиків всього за сто п'ятдесят гривень. Це настільки обурило фанатів, що вони знизили оцінку гри з чотирьох і шести зірок до одної і три. В ліцензійній згоді написано, що все, що у вас є в грі, належить не вам, а Supercell. Brawl Pass додали близько чотирьох років тому, а якщо бути точніше, то дванадцятого травня дві тисячі двадцятого року, і при цьому відібрали можливість збирати ящики за очки. Першого хроматичного бравлера у грі звали Гейл, а останнього хроматичного бравлера звуть Перл. Але, на жаль, недавно Supercell відмовився від хроматичної рідкості. На даний момент в Brawl Stars двадцять третій сезон Brawl Pass. Ці сезони тривають близько місяця або двох. Supercell за весь час заробила більше двох мільярдів доларів з гри Brawl Stars. Перший кіберспортивний турнір по цій грі пройшов в дві тисячі двадцятого року з призовим фондом в п'ятсот мільйонів доларів. Цей турнір виграла команда пі ес джі eSports, а останній турнір відбувся в дві тисячі двадцять третьому році. В ньому перемогла наша українська команда Na'Vi. Як було сказано вище, гра налічує понад сімдесят вісім бійців і всі вони мають свої особливості. Рідкість персонажа залежить від його механіки атаки, типу чим нижча рідкість, тим легше грати за персонажа. Або ж рідкість визначається бажанням розробників заробити якомога більше грошей. Найшвидше персонажем гри є Колет при використанні її супера.
Ведмедя Ніти звуть Брюс. Доволі брутальне ім'я для такого милого ведмедика. Brawl Stars щоденний онлайн в середньому три-чотири мільйона гравців. На іконці Шелі у неї чорні брови, хоча в її моделі фіолетові. Ім'я Тари на санскриті означає зірка. Думаєте, що ім'я містер Пі перекладається як містер Пінгвін? А от і ні. Його справжнє ім'я містер Корбін Палтон. Найбільш балакучим персонажем є Гріф, адже у нього більше ніж п'ятдесят реплік. До речі, Гріф — це не автомат з грошима, а жадібна людина. Докази тому є палець на лівій руці, який видніється з-під порваної рукавички. А от найбільш мовчаливим персонажем є Спайк. Більшість гравців думають, що в нього немає голосу, хоча це зовсім не так. В одному з новорічних трейлерів можна почути його голос.
Hey, ding dong da, ding dong da, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Персонажа Едгара додали в Міжнародний день емо, що, м'яко кажучи, натякає на його приналежність до цієї субкультури. Парасолька Пайпера називається Гамбрела, що є парою слів з гармата та парасолька. У російській версії гру слів замінили на зонтовку. До речі, Пайпер під час стрільби заплющує очі. Скін Когніто був випущений в гру через жахливі пожежі в лісах Австралії. В якості допомоги розробники з продажу скіна надсилали гроші постраждалим людям. Так, іноді Supercell бувають добрими та щедрими. В персонажа Динамайк під каску сидить пташечка, але факт не про наявність самої пташечки, а про її значення. У давні часи шахтарі брали з собою забій канарок. Цей звичай може здатися дивним, але насправді це був не забобон, а дієвий метод перевірки рівня метану в шахті. Канарейки дуже чутливі до чадного газу. Вона втрачає свідомість значно швидше, ніж людина, тому шахтарі могли використовувати її як раннє попередження про небезпеку. Якщо канарка замовкла або починала задихатись, це означало, що в шахті накопичився метан і пора негайно евакуюватися. Джекі – єдиний персонаж, який використовує ненормативну лексику. Ця хуліганка явно давно від матусі не отримала покарань. Персонаж Кіт з'являвся у файлах гри ще в дві тисячі двадцятому році, але додали його в загальний доступ лише в дві тисячі двадцять четвертому році. В ранніх файлах гри було указано, що персонаж Брок повинен бути жіночій статі. Атака персонажа Бул називається двостволка, але чомусь він використовує триствольну рушницю. Дивно, чи не так? За всю історію Brawl Stars було три системи покращення: еліксири, бейджики та очки сили. На даний момент використовуються очки сили. Назва бравлера Сенді пов'язана з піском. Sand з англійської перекладається як пісок. Саме від цього слова і дали назву сплячому персонажу. А ульта Сенді називається піщана буря, що зайвий раз підтверджує пасхалку. Така ж історія з Пенні. Пенні має таке ім'я через те, що воно пов'язане з грошима, а Пенні якраз стріляє мішками з монетами. Леон і Ніта – це брат та сестра, а Пем являється мамою Джесі. Найрідкісніший скін у грі – це зіркова Шелі, адже цей скін давали безкоштовно в дві тисячі вісімнадцятому році в честь релізу гри.
Щоб купити абсолютно всі скіни, крім ексклюзивних, які продавалися певний час, потрібно більше ніж сорок тисяч гемів. Найпопулярнішим ютубером про Brawl Stars є Холдік. До речі, він українець. Brawl Stars має свій офіційний YouTube канал, на якому вони публікують різні трейлери та снекпіки до оновлень. Довгий час на їхньому каналі найпопулярніше відео було трейлер до глобального релізу гри, але віднедавна найпопулярніше відео стало анімацією про Пайпер, яке набрало більше ніж двісті мільйонів переглядів. На їхньому каналі п'ятнадцять мільйонів підписників, а на моєму тисяча чотириста двадцять п'ять. Тому давай спускайся під відео та підписуйся на канал та ставай членом нашої великої сім'ї. З хештегом їхньої гри на ютубі знято більше ніж три з половиною мільйона відео, а в тіктоці більше ніж одинадцять мільйонів відео. В Brawl Stars є режими, присвячені спорту, Brawl Ball дорівнює футбол, а також були режими такі як баскетбол та волейбол. На думку гравців, найслабший персонаж є Хенк. Деякі скіни можуть міняти стать персонажу, такі як Базета, Сакура Спайк і так далі. Місяць тому розробники гри продовжили шлях дороги слави до сімдесяти тисяч кубків, а я от і тридцяти тисяч не набрав. Ще також буквально тиждень тому в гру додали акцію. Якщо гравці випадуть півтора мільярда рідкісних стардропів, то вони роздадуть сто звичайних стардропів. І гравці все ж таки виконали ціль і отримали стардроп. Через війну в Україні Supercell заблокували гру у Росії та Білорусі. Завдяки Едгару сервери Brawl Stars були в кепському стані при його появі в гру. Все через те, що його роздавали безкоштовно. У цього персонажа найменший радіус атаки, але найбільша перезарядка у грі. Колись, якщо натиснути на екран персонажа вісім біт, то нас би перекинуло на сайт з міні-грою. Кожен персонаж гри входить до тематичного тріо. Допустимо, Роза, Біа та Спраут. Вони належать до тріо Біосинтез. На чемпіонаті світу Brawl Stars в дві тисячі двадцять першого року перед поєдинком були показані різні реклами, присвячені різним персонажам та їх діяльності. З великою ймовірністю після вашого програшу в наступному раунді вам попадуться боти. Якщо на вашому аккаунті немає персонажа Барлі, то ви можете отримати його абсолютно безкоштовно, плюс зі скіном, просто підключивши свій аккаунт до Supercell ай ді. До речі, Барлі з англійської перекладається як ячмінь, а от ячмінь використовується в алкогольних напоях, що є прямою відсилкою на нього. Мені лінь розказувати сімдесят дев'ятий факт. Скіни Кленовий Барлі, Барлі з плюшками та Чаклун Барлі були створені не суперселами, а компанією Airborne на замовлення. Ця компанія займається розробкою візуального дизайну для різних ігор. В Brawl Stars, коли ви граєте на високих кубках, нікнейми ваших суперників замінені на знаки питання. Якщо ваш аккаунт був заблокований назавжди, то на ньому буде грати бот. А чи ви знали, що Джина видаляли з гри при його виході? Це було пов'язано з багом його супера. Найпростіший і водночас унікальним бійцем є Шелі. Вона єдина в своєму рідкості – початковий боєць.
Колись скін Мажор Ріко виглядав ось так і коштував тридцять гемів. Повне ім'я Ріко – Рикошет. Колись у пограбуванні був інший геймплей. Спочатку команди ділилися на грабіжників і захисників. Поєдинок тривав дві хвилини тридцять секунд. За вказаний час грабіжники мали знищити сейф, а захисникам треба було всіма силами стримати противників. Ось ця маленька голова, яка випускає Нані, має своє ім'я – Піп. Насправді персонаж Тік не є роботом. Насправді ж це потік енергії в металевій оболонці. І це не моя теорія, так кажуть самі розробники. Supercell являється фінським видавцем ігор. Supercell було засновано в столиці Фінляндії, а саме в Гельсінкі. Директором компанії Supercell являється Ілка Паананін. У персонажів Сту та Честер один актор озвучки. До речі, цей актор озвучив Фредді Фазбера з ФНАФ. Найбільшим скамером в Бравл Ком'юніті був Даркняша. Колись до дві тисячі двадцять першого року у конкурсних картах можна було отримати кубки. Я так свій час набрав двадцять сьомий ранг на Френку завдяки цій можливості. Найпопулярнішим режимом гри є зіткнення, або ж як його називають ШД. Персонаж Сквік насправді являється слиною генерала Гауса. Стоп! Якщо звичайний Сквік являється слиною, то чим тоді являється його скін-привид Сквік? Персонаж Грей був натхнений актором Чарлі Чапліном. У грі є об'єкт динаміту, який використовується тільки на початку гри. Ну що ж, наша подорож по фактам Brawl Stars закінчена. Буду дуже вдячний за вашу підписку та лайк під цим відео. А на цьому в мене все. Бажаю вам удачі та до зустрічі в новому відео!